Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги великі приманки. Це високоякісна риболовна приманка, спеціально розроблена для ефективного лову хижих риб. Вона підходить для морської риболовлі та доступна у варіантах дев'яносто, сто двадцять та сто сорок грам. Це чудовий варіант для лову великих хижих риб, таких як тунець або баракуда. Конструкція імітує реалістичні рухи пораненої риби, що ефективно приваблює хижаків. Завдяки збалансованій вазі та аеродинамічному дизайну приманка легко закидається на велику відстань. Якісна дерев'яна конструкція забезпечує довговічність, а лакове покриття захищає від солоної води.